Добрий день, рубрика «Паяєм». У нас з'явилося світло, це вже великий плюс. Антон сразу взявся за ствол і зараз будемо ремонтувати, щоб ви думали, захист пера, вірніше, захист ланцюга і одночасно заднє таке крило Хайгер.
Цей УЗІ підходить під мої кросівки?
<laughs> Да. У нас в гаражі особо нічого не помінялось. Додались он наліпочки, наклеєчки про бір. Да? Додався оцей ось КТМ. Ну, цього діда ви пам'ятаєте. Крім того, у нас тут ще з'явився отакий от чудовий мотоцикл. Це називається VOG 1000 DS. Так що скоро, як я зроблю з ним все, що хочу, буде на нього огляд. Огляд на НЦХу теж буде. НЦХу якраз буду продавати, так що спішіть купити НЦХу, обслужена, від серця відриваю. Все, всім пока, ставте лайки. Ну і це, як ви зрозуміли, защита оттуда. Ой-ой. Да. Наші дороги не прощають нікого і нічого. До речі, оця біла херня — це у нас підвищення по сидінню, тому що Стром приїхав з заниженим сидінням.